Усім привіт! Мене звати Angelina Troyan, і сьогодні я підготувала для вас мега корисну, мега потужну лекцію, де розповім покроковий план, як же побороти мовний бар'єр всього за місяць. Які ключові дії вам потрібно робити, щоб вже за декілька тижнів почати говорити англійською мовою. Це не складно, це дуже просто, якщо дотримуватись тих порад, про які сьогодні я буду розказувати відео. Тому не перемикайся, пересилай це відео друзям і давай починати. Але перед тим, як ми почнемо, давай трошечки познайомимось. Мене звати Angelina Troyan, і я веду блог на тему вивчення іноземних мов та подорожей. Англійську мову я вчу більше 12 років, німецьку більше 7 років. І за цей час я дійсно зрозуміла багато, що працює, а що ні. Також я дипломований філолог англійської та німецької мови, закінчила Київський національний лінгвістичний університет за спеціальністю філологія. Декілька років тому я започаткувала свою онлайн-школу іноземних мов і за цей час створила десятки освітніх проєктів, а за останні 4 роки випустила більше 4 тисяч студентів. Моя місія – надихати тисячі українців вивчати іноземні мови. Я дуже сильно хочу, щоб рівень освіти в нашій країні виріс, і роблю величезний вклад в цю місію. Тому на моєму YouTube-каналі є дуже багато безкоштовних відео, які можуть допомогти вам прокачати ваш рівень мови. Підписуйся і не пропускай наступні відео. Ну що ж, давай розпочинати. Перше, що ж таке мовний бар'єр і чому так багато людей не можуть його побороти? Я інтерпретую мовний бар'єр як психологічний блок, який виникає, коли ми хочемо заговорити англійською мовою. Скільки разів у нас була ситуація, що начебто я й знаю, як формувати речення, та й слова я знаю, і певні граматичні правила, але коли треба говорити, у мене ступор. Я впевнена, вам це знайомо, у мене також колись так було. І от якраз це називається мовний бар'єр. Я його ще називаю ступор, <laughs> коли тобі складно почати говорити англійською мовою, сформувати свої думки, особливо коли ти розумієш, що в тебе є базові знання, але саме говорити складно. І от, на мою думку, основна причина, чому більшість людей не можуть побороти мовний бар'єр, тому що немає постійної практики. Давайте згадаємо, як ми вчилися кататися на велосипеді, як ми вчилися кататися на ковзанах. Дуже страшно, незрозуміло перший, другий, третій раз. Але якщо постійно практикуватися, декілька разів впасти, зробити помилки, потім стає зрозуміло, як кататись на велосипеді, як кататись на ковзанах. З англійською так само. Перший раз дуже складно сформувати свою думку, все забувається, слова перекручуються в голові.
Знаєте, прям напруга така зростає, коли ти намагаєшся говорити англійською, в тебе там рівень А1, А2. Але потім з часом вам стає простіше і простіше. Тому основна причина мовного бар'єру, що ви його навіть не пробували перетнути, ви його не пробували зруйнувати. Скоріш за все, ви колись там говорили декілька разів і на цьому все. Але якщо на ковзанах ви спробуєте покататись один-два рази, і це будуть ваші перші рази, у вас також нічого не вийде відразу. Потрібна практика. Постійна практика використання мови також допомагає перенести пасивний вокабуляр в активний. І давайте трошки детальніше поговоримо про це, тому що це насправді також одна з причин, чому у вас мовний бар'єр. Пасивний вокабуляр – це слова, які людина розуміє при читанні, коли чує від інших в фільмах, серіалах, піснях, але навряд чи згадає, коли говорить. Активний вокабуляр – це слова, які ми легко пам'ятаємо при говорінні. Ми можемо легко їх використовувати в усному та писемному мовленні. Наприклад, такі слова, як love, mother, ми всі їх знаємо, всі їх чули, неважливо, в нас рівень А1 чи С1, ми знаємо ці слова, тому що вони постійно на слуху, ми часто їх використовуємо і вони дуже загально вживані. Так от, ще одна причина мовного бар'єру – це те, що ви вчили багато слів, але 80% слів за статистикою в кожного другого, хто вчить англійську, в пасивному вокабулярі. Тобто ви ніколи не використовували ці слова самостійно, а якщо використовували, то один, максимум два рази. І от ми переходимо до наступного моменту, до відповіді на запитання, яке у вас точно виникло. А як же перенести пасивний вокабуляр в активний? Це зробити насправді не так то й складно, тому давайте про це поговоримо детальніше. Щоб перенести слова з пасивного вокабуляру в активний, вам потрібно пам'ятати про два головних правила. Перше. Уявіть, що ваш мозок – це як робот, якому треба контекстуально пояснити, у яких випадках та як використовувати слова. Коли ви вперше побачили слово, вам здається, що все зрозуміло. Але якщо ви не поясните вашому мозку, як вживати це слово, коли, в яких випадках, йому буде складно зрозуміти, коли я можу використати це слово. І от якраз в таких випадках дуже швидко забуваються слова. Не забувайте, що ми оточені величезною кількістю інформації. Ми постійно вивчаємо сотні, тисячі слів з англійської мови, і це все тримається ось тут в голові. Тому, відповідно, нашому мозку треба сортувати, розуміти, що є важливим, що ми залишаємо, зберігаємо в пам'яті, а що видаляємо, тобто викидаємо, забуваємо або переносимо в пасив. Тому другий момент, окрім контекстуального розуміння, важливо робити якомога більшу кількість дотиків до слова. Що таке взагалі дотики? Я так називаю будь-яку зустріч з новими словами, які ви вчите. Ви можете зустріти їх в текстах, піснях, серіалах, фільмах і так далі, і так далі. І от чим більше ви зустрічаєтесь з цим словом, тим краще ви його запам'ятаєте.
Коли я побачила те саме слово 15 разів, ймовірність того, що я його запам'ятаю, набагато вища, ніж 2 рази. Погодьтеся. Тому формула перенесення слів з пасиву в актив надзвичайно проста. Перше, нам потрібно контекстуально пояснити слово, і найкращий метод – відразу вчити фрази, відразу вчити слова в контексті. Це дійсно вважається найефективнішою методикою запам'ятовування слів. Ну і друге, якомога частіше повторюємо слово в різних форматах. Проговорюємо, прослуховуємо, прописуємо. Тому інколи ваша точка росту для прогресу – це не тільки вчити нову інформацію, не тільки вчити нові слова, а й повторювати старі слова, які вчили раніше, але не пам'ятаєте. Спробуйте зробити прямо зараз таку цікаву практику. Візьміть словник, куди ви постійно записуєте слова з англійської мови, і перегляньте слова, які ви записували 2-3 місяці тому. Скільки з цих слів ви реально запам'ятали? Я впевнена, максимум 30%. Тому це однозначно знак для вас після цього відео повторити слова, які вчили раніше, щоб перенести їх з пасиву в актив. А зараз хочу розказати вам про свій шлях вивчення англійської мови, зокрема прокачки speaking skills. Як я казала на початку відео, англійську вчу я більше 12 років, але так само, як і ви, я часто задавалась питанням, чому я багато знаю, але говорити не можу. Дійсно, прокачати speaking мені вдалося на першому курсі в університеті, коли я вступила на англійську філологію. В школі в основному я вчила граматику, слова і практично не прокачувала speaking, тому мені було дійсно складно говорити на початку. Більш того, коли мені виповнилось 19 років, я була на другому курсі університету, я почала активно подорожувати, знайомитись з іноземцями з різних країн, з Америки, Канади, Європи і так далі, і ми з ними спілкувалися англійською. На початку мені було дійсно складно, але з часом я поборола мовний бар'єр та заговорила легко англійською мовою. Після цього досвіду я зрозуміла, що абсолютно кожен може побороти мовний бар'єр, якщо розуміти правильний підхід та що потрібно робити для того, щоб розговоритися. Раніше я часто отримувала питання від своїх підписників, учнів, як же побороти цей мовний бар'єр. Зрозумівши, що завдяки правильному підходу та регулярній практиці можна побороти мовний бар'єр, я задумалася про створення свого окремого проекту Speaking Club, щоб допомогти якомога більшій кількості українців прокачати мовний бар'єр, прокачати свої навички speaking і кайфувати від говоріння англійською мовою. Але я не хотіла створювати стандартний Speaking Club, як в 90% шкіл. Мені хотілося створити такий проєкт, який буде відрізнятися від інших. Тому на моєму Speaking Club є 5 особливостей, 5 класних фішок, що роблять його особливим і найголовніше, дають вау-результат моїм студентам. І так, перша фішка – це щоденне спілкування. Коли я почала подорожувати, Кожен день знайомилася з іноземцями і, відповідно, кожен день спілкувалася з ними англійською мовою, чи то в соціальних мережах, чи то вживу. Я зрозуміла, що це був ключ до швидкого бусту в своїх навичках speaking. І я подумала, а що якщо на моєму Speaking Club буде ключове правило? Кожен день записувати голосові повідомлення англійською мовою в спільну групу, щоб практикувати говоріння, відповідаючи на запитання, які створюють спеціально мої викладачі. Моїм студентам не потрібно нічого придумувати. Ми самостійно створюємо цікаві творчі запитання, завдання для того, щоб студенти могли дійсно прокачати свої speaking skills, відповідали на запитання з величезним задоволенням і кайфували від процесу. Друга фішка. Крім звичайного щоденного спілкування, в нас є щотижневий груповий урок, спрямований саме на прокачку speaking. Кожного тижня в нас є певна тема тижня, наприклад, music або sport. І відповідно на цю тему ми проводимо 1,5 години урок, для того, щоб студенти могли ще більше зануритися в англійську мову і отримати ще кращий прогрес. Третя фішка – вивчення нового вокабуляру по темі тижня. Ось тут дуже важливий момент. Дивіться, ви можете прокачати говоріння, але говорити на рівні B1. Для того, щоб дійсно класно говорити, потрібно використовувати лексику вищого рівня, потрібно використовувати граматичні структури вищого рівня. Я також часто бачу ось цю проблему, що люди розговорилися на рівні B1, B1+ і просто використовують ті самі фрази, ті самі слова, ніяк не покращуючи своє мовлення. Я хочу, щоб мої студенти не тільки прокачали speaking skills, а й підвищили рівень свого говоріння. Тому щотижня ми даємо сети слів 30-40 слів по темі тижня, для того, щоб учні могли відразу вчити нові слова та використовувати їх, коли говорять. Таким чином, за місяць нашого Speaking Club учні вчать більше 100 слів, а ті, хто вчаться з нами вже півроку, вивчили більше 500 слів. І вони не просто вивчили їх та забули, вони активно використовували, а отже слова в активному вокабулярі, і вони дійсно їх запам'ятали. Четверте. Взаємодія з ментором 24/7. У мене є одна важлива цінність усіх моїх проєктів, усіх моїх курсів. Мені дуже важливо, щоб мої студенти почували себе максимально комфортно і відчували підтримку від викладачів. Тому кожен день ви можете задавати питання менторам, комунікувати з ними, спілкуватися, так? І ось ця підтримка створює просто неймовірну атмосферу, атмосферу, де хочеться навчатися, атмосферу, де хочеться щось робити та прокачувати свій рівень. Тому у мене на проєкті у вас є можливість кожен день спілкуватися з викладачем, а не лише раз в тиждень на уроці. Ви завжди можете задати додаткове питання або щось уточнити. Ну і п'ята фішка мого проєкту, те, чого мені не вистачало в Speaking Club, в яких я сама брала участь там 3-5 років тому, це аналіз помилок. Після навчання на філології я зрозуміла, що якщо ви говорите англійською мовою, це не означає, що це діє вам лише в плюс.
Ви можете заучувати неправильну вимову, ви можете заучувати помилки. Тому мега важливо аналізувати, як ви говорите. І я вважаю, це обов'язок викладача давати фідбек, давати зворотній зв'язок на те, як ви говорите. Звичайно, неможливо проаналізувати 100% помилок, але більшість помилок робляться на основі тих самих правил. Наприклад, використання past simple, present perfect або неправильний наголос певного слова, яке ви часто використовуєте. Тому ця фішка на моєму Speaking Club допомагає студентам покращувати вимову, покращувати загальний рівень володіння англійською, а не просто прокачувати speaking skills. Якщо ви долучаєтесь до мого проекту, ви будете отримувати такий детальний аналіз помилок кожного тижня. Плюс можете задавати питання, якщо вам щось не зрозуміло, менторам, і вони будуть коментувати, вони будуть давати відповідь та допомагати вам ще краще розібратися у всіх темах. Ну і тепер подумайте, якщо ви кожен день записуєте голосові, щотижня маєте груповий урок 1,5 години, щотижня отримуєте аналіз помилок, постійно вчите нові слова, як можна не прокачати навички speaking з таким підходом? Це просто неможливо. Ви 100% побачите прогрес, ви 100% побачите позитивні зміни. Ось чому наші студенти, наші учні пишуть нам такі відгуки, пишуть нам такі слова подяки. Софія пише: я дуже задоволена. Це був, мабуть, найкращий формат speaking club ів, який тільки можна було вигадати. Каміла пише: мені все дуже подобається, особливо завдання гри, які нам даєш протягом тижня. Вони дуже цікаві, виконувати їх одне задоволення. Приємно вражена від формату Speaking Club. Щоразу з нетерпінням чекаю на нові завдання. Наша група просто неймовірна. Всі такі активні, тому відчуваю себе ніби з близькими друзями. Ще одна учениця пише: привіт! Дуже дякую за пояснення помилок. Враження після 4 тижнів просто неймовірні. Слухаючи свої перші та останні голосові, різниця дуже помітна. До речі, так, коли ви запишете перше голосове і запишете 25-те, ви побачите величезну різницю. І це не може не радувати. Ви завжди можете порівнювати, що було на початку проекту і що було в кінці. Ось ще відгуки наших студентів. Дуже дякую вам за такий продуктивний тиждень. Я не очікувала, що кожного дня будуть завдання, кожного дня в мене буде можливість говорити, розвивати свій speaking. Я впевнена, що це дуже ефективний спосіб для спілкування. І за місяць часу з такими успіхами мій speaking буде набагато кращим. Також дуже добре, коли в кінці тижня є аналіз помилок, і я можу зрозуміти, що я сказала не так. Я купляла дуже багато різних курсів, які мені не дуже подобались. І жаліла, що тратила гроші на це. А цей прям рада, що не побоялася попробувати. Лада пише: проект перевершив всі можливі сподівання. Чудовий ментор, загальна атмосфера, манера подачі матеріалу, теми на обговорення – все мотивувало записувати голосові щодня. Раніше не могла б навіть уявити, що я на це здатна.
Дуже вдячна обставинам і собі, що я все ж таки хоч трішки вийшла з зони комфорту і зрушила свої психологічні бар'єри на користь мовної практики. Взагалі, в нас є окремий канал, де таких відгуків просто сотні, тому ви можете перейти за посиланням і ще раз переконатися в тому, наскільки кайфовий, наскільки результативний та ефективний цей проект. Чесно, поки я читала ці відгуки, розказувала вам про свій проект, я сама ще раз усвідомила та осмислила, що мені вдалося створити такий кайфовий проект, про який сама я колись мріяла. Взагалі, мій принцип роботи: я створюю для людей, як для себе, як для свого брата, як би я створювала сама для своїх дітей. Це мій головний принцип. Я завжди орієнтуюсь на результат студентів. Я завжди орієнтуюсь на те, щоб їм було максимально комфортно, максимально кайфово вчитись. Для яких рівнів підійде наш Speaking Club? У нас є групи рівня А2, Б1, Б2, С1. Тому наш Speaking Club підійде усім, починаючи від початківців, закінчуючи високим рівнем. В групі навчається всього 5-7 людей для максимального комфорту. І найкрутіше, що всі учні вашого рівня. Коли взагалі стартує навчання в Speaking Club? Кожного місяця стартує новий потік. Ви можете долучитися до нашого проекту на початку будь-якого місяця. Також ви можете купити підписку на декілька місяців. Так буде вигідніше і дешевше. Щоб дізнатися про тарифи детальніше, напишіть моєму менеджеру в Телеграмі, і ми все розкажемо. Також ми безкоштовно надсилаємо запис уроку нашого Speaking Club, щоб ви могли детальніше ознайомитись з системою та як працює навчання на цьому проєкті. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, не соромтеся, пишіть моєму менеджеру, ми дамо відповідь на усі ваші запити, а також я зможу особисто проконсультувати вас, якщо вас щось цікавить, якщо у вас є якісь проблеми у вивченні англійської мови і так далі, і так далі, я відкрита до цього. Дуже сподіваюся, що ця лекція була для вас корисною, і я буду дуже сильно чекати вас на своєму проєкті Speaking Club. Але навіть якщо ви не долучитеся, використайте хоча б одну пораду, яку я дала вам сьогодні, і ви побачите, як вивчення англійської мови стало набагато ефективнішим та результативним. Моя задача – надихнути вас на вивчення мови, моя задача – допомогти вам робити це ефективно, тому обов'язково підписуйся на мої інші соціальні мережі, а також YouTube канал, якщо хочеш ще більше отримати контенту від мене, корисних порад, рекомендацій. Дякую і до нових зустрічей! Па-па!